Слава Україні! Шановні колеги та клієнти VITAGRO PARTNER, моє ім'я Лукомський Олександр, я агроном-консультант Хмельницького підрозділу. Сьогодні, 25 березня 2024 року, разом з вами ми знаходимося на товарних посівах озимого ріпаку сорту «Снєжка» нашого партнера фермерського господарства «Юрагро», село Іванівка Славутського району Хмельницької області. Весна цього року рання, відповідно, вже майже у всіх регіонах України озимі культури відновили свою вегетацію. Відновлення весняної вегетації для озимого ріпаку – один із критичних періодів його розвитку, що впливає на подальше формування врожаю. Відновлення весняної вегетації для озимого ріпаку починається при переході середньодобової температури вище 2-3 градусів Цельсія. При обстеженні посівів ми зафіксували наступне. Рослини озимого ріпаку добре розвинені, мають 8-12 листків, діаметр кореневої шийки 12-16 мм, висота точки росту не більше 3 см, густота складає 35 рослин на квадратний метр. А наші рекомендації будуть наступні. Перша рекомендація – підживлення добривами. По мерзлоталому ґрунті вже внесено 150 кг на гектар сульфату амонію та на момент відновлення весняної вегетації 300 кг на гектар вапняково-аміачної селітри. Наступний захід, який ми рекомендуємо, це боронування. Боронування ротаційною бороною дозволить закрити вологу, загорнути внесені гранульовані добрива, а також прочесати відмерле листя, на якому розпочали свою роботу патогени. Наступний крок – це фунгіцидний обробіток. Після боронування потрібно знезаразити даний посів препаратом Дункан в нормі 0,8 літра на гектар з діючими речовинами флутрифол та карбендазим, а також поєднати його із мікродобривом Енегрін Бор в нормі 1 літра на гектар. Наступний крок – це внесення інсектициду. Для контролю всіх видів прихованохоботників рекомендуємо внести препарат Шокер в нормі 0,25 літра на гектар з діючими речовинами імідаклоприд та лямбда-цигалотрина. Для відновлення листової поверхні рекомендуємо внести препарат Енергрін Фульвік в нормі 0,5 літра на гектар. Для стимуляції росту і розвитку та бічного гілкування ріпаку після відновлення весняної вегетації рекомендуємо внести препарат Energreen Ocean в нормі 0,5 літра на гектар. Сподіваємось, наші поради допоможуть вам у досягненні бажаних результатів. А ми й надалі продовжимо слідкувати за посівами на полях України та ділитися з вами актуальною інформацією. Шановні клієнти, якщо вам сподобалось дане відео, поширюйте його, ставте вподобайки та підписуйтесь на наші канали в соціальних мережах. Бажаю нам перемоги, а вам високих врожаїв. Все буде Україна!